Вітаю! Чому військові мовчать, чому одиниці такі, як ти, доносять правду? Насправді причин дуже багато, я не знаю, чи я їх в один ролик зможу помістити, озвучити. Ну, давайте почну з головного і основних декілька. Чому? Перше, одна з причин, тому що хлопці постійно гинуть, тому що постійно в одну й ту саму роту засовуються нові люди, і вони ще не в курсі, що відбувається. Старички не всі доносять інформацію, що скільки я тут знаходжуся, стільки-то, стільки-то людей загинуло. Ну, людина не, не, ну, неможливо сприйняти таку інформацію об'єктивно і адекватно. Наступне, коли ти там тиждень, десять днів, два тижні, місяць просидів напередку, в тебе перше-наперше виникає бажання сісти за телефон і починати вести свій блог. Чого? Тому що ти постійно контужений. Ну, реально. Контузії, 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 або поранення, або смерті пацанів, вони зовсім не сприяють тому, щоб ти, ну, почав е, таку інформаційну діяльність. Е, наступне. Для того, щоб зібратися нарешті-решт, врешті-решт з думками і висловити це все чітко і внятно, е, треба записати це і викласти. Інтернету просто-напросто немає. В хлопців інтернету. Кажуть, старлінки, марлінки, немає цього. Е, старлінки є тільки в ротну або в старшини, допуска до нього немає. Якщо ти один раз е, там доберешся до нього, то це обов'язково ти передусім дзвониш рідним та близьким, і вони до тебе нарешті додзвонюються. І це сльози, і плаче, як ти, що ти, де ти. Ну, це, це, ну, той, хто там був, той мене розуміє. <clears throat> Наступне, якщо, ну, ти якось зібрався зі своїми думками, хоча це дуже важко, насправді, це капець як нереально. Якщо, ну, ти, пацани знають, що, що це, ну, неможливо майже. І ти починаєш якось записувати один чи два відео, все, на тебе передусім виходять командири, штабники, вся оця мерзота, і вони зразу ж тебе вичисляють, ну, алгоритми Тіктока підтягують саме оцих людей, там, знайомий знайомого, і це вже знайомий знайомого, це вже все, десь процентів дев'яносто-дев'яносто п'ять, що це буде оцей. І вони кажуть, о, я тебе, чоловічок, знаю, ти багато говориш. Знаєте, що з ним відбувається? Його зразу ж відправляють на ноль. Там, де поки його не задвохсотять або не затрьохсотять, важко. Ну, все. А далі нехай що хоче, та й говорить. Ну, реально розправляється з тими людьми, які починають говорити щось. Просто. <clears throat> Зразу ж або через В С П, або через старшин, або то давлять на того самого ротного і просто-просто, ну, пацану вила приходить. Максимум, що він може зробити один чи два ролика, які просто-напросто на тенетах цього Тіктоку або інтер-, або інтернету просто-напросто загубиться, і на нього вже взагалі ніхто звертати уваги не буде. Дякую вам.